Відчуття таке, воно не, не дуже хороше, коли ти розумієш, що місту залишилось зовсім недовго. Ти бачиш цивільних людей, які мають будівлі, мають тут якийсь свій бізнес, свої справи, які щось, щось роблять, але ти розумієш, що лишилося зовсім не, ну, небагато. Так було і з Добропіллям, буквально влітку. Це, це було місто живе таке, скажімо так, більш-менш мирне, і, і в один день воно змінилося. Вони називають себе освободителями, але що вони звільняють? Ну, можливо, від цивілізації.
Ждуни, може, сидів. Десь там і сидів на машині.
Так як у нас технологічна війна фактично, от, стрімко розвивається Б П Л А, відповідно, стрімко розвивається РЕБ. Специфіка наша полягає в тому, що ми протистоїмо Б П Л А противнику, фактично розвідуємо, аналізуємо. І наша задача, щоб Б П Л А противника не, не літали, або ми знали, як він літає, і там не появлялися.
Ми знаходимося зараз у майстерні РЕБа. У нас є такі от милі кіцьки і дуже багато обладнання по РЕБу. То ми тут займаємося як ремонтом, так і розробкою обладнання. Основна задача майстерні РЕБа – це правильно підібрати компоненти. Це не тільки з точки зору частот, але й з точки зору надійності, потужності, міцності. І дуже такий важливий фактор на війні – це живучості. Тобто ці засоби вони мають працювати бездоганно в будь-яких умовах, навіть коли автівка заглохла, вона там встала, не працює, РЕБ має все одно прикривати автівку і хлопців, які там знаходяться.
Сама більша проблема РЕБа в тому, що його роботу ніхто не бачить. Якщо розвиток дронів – це і очі, ну, є картинка, то РЕБ, РЕБа ніхто не, не бачить. Але як хтось десь кудись їде на якесь завдання, навіть просто переміщається, а в тебе є РЕБ. Тобто це говорить про, про те, що це дуже важливий напрямок. Основна задача ворога – це знищення логістики. В першу чергу військової, наступна йде це цивільна. Фактично в найближчих п'ятдесят кілометрів тут немає нової почти. Методологія у них різна. Військова вибивається так званими ждунами на оптиці і на радіокеруванні. Відбувається мінування за допомогою Б П Л А. Фактично дуже важко зараз виконувати завдання, в тому числі і по логістиці. Ось якби яскравий приклад того, якби машина виконувала свої завдання досить добре. Ми перевозили не, не одну тонну і обладнання, і майна, і забезпечення. Ось, і в певний момент вже якби бачимо враження, отримали ми течик від фонду MK Foundation в лютому цього року. Течик своє відпрацював навіть більше, адже враховуючи те, що ворог працює по логістиці, і ми зараз навіть можемо чути розвідника, значить, відстані логістики стали в рази більші. Тобто, якщо раніше це, це були там десятки кілометрів, то зараз це можуть бути п'ятдесят-сто. Ось, і відповідно це стало займати більше часу, відповідно більший ресурс і, і так далі. Коли втратили течик, якби це нам трішки ускладнило нашу логістику, тому що те, що ми можемо перевозити, стало менше.
Назад ми якраз робили підвоз Б К, провізії, палива на позицію. І якраз саме вигружалися. І почули дрони. І тут почалося. Дуже весело. Ну, до речі, своїм ходом виїхали. Чотири дрона залетіло, один неприцільно, його РЕБ давив. Він попав в землю, здув РЕБ е- ну, хвилею вибуховою. І тоді вже три дрона залетіло в машину саму безпосередньо. Вони по, дво, по двоє штук залітали. Двоє, а потім через дві хвилини ще дві штуки еф пі ві. І ми вийшли, я говорю, вроді машина не горить. <laughs> Давай вийдемо. Ми вийшли, подивилися. Подивились, колеса цілі, я попробував машину завести, машина завелася.
Я кажу, сідаємо, тому що буде добивати. І ми на всіх, як то кажуть, крилах кохання до донбаської землі.
Ну це вже, це вже другий раз. А один раз було в Покровську, прильот був перед нею на ходу.
Да.
Е, там скло лобове посікло, капот, радіатор пробило.
До речі, скло лобове тільки два дня назад поміняли і, і да, змінили.
Да, за два дні до того змінили.
Якраз ми довго його не міняли, страждали там, передивляли, дивлялися в дорогу, але потім, потім поміняли скло і буквально два дня. І така от подія насталася.
Я повідомив фонд MK Foundation про те, що у нас трапилося, скинув фотографії. Ось, і мене дійсно, ну, розчулило те, що мені ввечері телефонують і, і, і кажуть, у нас для, для вас є хороша новина, ви отримаєте течик. Це дійсно, я кажу, розчулило і дуже приємно, що є такі організації, люди, які допомагають. Адже підтримка тилу – це є дуже важливо постійно.
А це ферма, ну, чиєсь аграрне підприємство, теж шахедом. А цю бочку ефпівіхою. Це, мабуть, одна із перших цивільних таких, що е, розбила там дюра така в ній.
Це мікрорайон Сонячний, отам через дорогу, де ми зараз будемо побити, то Молодіжний, то їх крепко розібрали. Потім Луганський, туди нижче, там теж багато побитих. Як місцеві кажуть, освободителі, говорять, спасибо, освободили від жилья, там, від всього іншого. І дітки в, в цей, в доміно грали, спорили постійно тут. Ну, отпуск, мабуть, у них.
Один з військовослужбовців сказав, ну ось ми отримаємо незалежність, то хіба це може бути кінцевою метою? Ні, нібито воно звучить дуже просто. От отримали незалежність, все, ми вільні. Да? Насправді, надалі у нас стільки багато роботи. Нам ще повертати населення наше, яке виїхало, розвивати інфраструктуру, вводити самі нові технології. Тому отримання незалежності – це тільки початок.